Затишок у стилі кантрі багатьом нагадує дитинство. Сьогодні ми покажемо, як передати атмосферу бабусиної дачі через в'язану ковдру у стилі печворк. Для цього вам знадобляться ножиці, гачок, 4 клубки різнокольорових ниток і схема з поясненнями від BurdaStyle. У нас тут є інструкція, і я зараз пояснюю усі умовні позначки. Отже, у центрі з'єднувальний стовпчик. Ці палички з маленькими штрихами – стовпчики з накидом. Крапки – повітряні петлі. Тут у нас перший ряд, потім другий, третій і четвертий. І на кожен ряд ми починаємо з трьох повітряних петель, а закінчуємо з'єднувальним стовпчиком. Починаємо з центру і будемо просуватися зсередини до зовнішнього краю. Починаємо зі з'єднувального стовпчика, два рази обмотуємо навколо пальців. Беремо гачок і робимо три перших повітряних петлі. Тепер дещо складніший стовпчик з накидом. Накидаємо петлю на гачок і ще раз. Проходимо гачком через з'єднувальний стовпчик і ще раз. І тепер маємо три петлі. Тепер протягуємо петлю через попередні. У нас все ще дві петлі. Ми протягуємо нитку через них і отримуємо перший стовпчик з накидом. Тепер ще раз робимо три повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер потрібно зробити три стовпчики з накидом. І так по колу. Щоб закінчити ряд, нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик. Заводимо гачок у третю повітряну петлю, захоплюємо нитку, протягуємо і через раз протягуємо через петлю, що вже була на гачку. Дірка у центрі велика, але ми її затягнемо.
Починаємо другий ряд і беремо нитку іншого кольору. У нас на гачку ще петлю від з'єднувального стовпчика, і ми робимо 3 повітряні петлі. Ось у нас перехід на другий ряд. Ми зробили 3 повітряні петлі і тепер схему читаємо у цьому напрямку. Нам потрібно зробити ще 2 повітряні петлі, потім 3 стовпчики з накидом і знову 3 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі. Отже, по краям в нас по 3 повітряні петлі, у центрі по 2, а стовпчиків з накидом завжди 3. Зробили 3 стовпчики з накидом, тепер 3 повітряні петлі. Зробили стовпчик з накидом в кінці другого ряду і змінюємо колір. Так останні стовпчики. Потім робимо з'єднувальний стовпчик, відрізаємо нитку і протягуємо у перший квадратик. Готово! Використовуючи монохромну гаму та трикотажну саморобну пряжу, можна легко зробити килимок, що пасуватиме у стилю хай-тек. Більше цікавих ідей на BurdaStyle.ua.